Доброго дня, мої шановні. Послухайте, ну, у нас тут відбувся якийсь новий апгрейд нашого електронного кабінету. Вони все удосконалюють його і удосконалюють, ці податківці. Ну, для мене це було в новинку, я сьогодні це вперше побачила. Можливо, вже хтось бачив, не знаю. І так, якщо створити декларацію, ну, наприклад, у нас для першої і другої групи закінчується строк подачі до 1 березня. Да? Заходимо, створюємо там з додатком, ну, давайте без додатку, просто створити. Значить, всі ми пам'ятаємо, тут ставимо ми з вами фактичну чисельність людей, наприклад. Да? Пам'ятаєте, тут можна було квед вибрати, тепер не можна, 6101, наприклад. І у вас, наприклад, два кведи. Раніше, я не знаю, чи це вже давно так можна було зробити, або раніше не можна було. Наразі я тільки це з'ясувала, якщо чесно. Наводите сюди мишкою, натискаєте праву кнопку, і у вас в кінці таблиці натискаєте плюсик, знову плюсик, і у вас додаються строки. І так можна будь-яку строку, яку потрібно вам, наприклад, додати, у вас там декілька кведів, або от я робила звіт по землі, мені потрібно було два цих, вказати два номери кадастрових, мені потрібно було додати строку, і таким чином я навчилася їх додавати. <laughs> Тому ділюся з вами цим лайфхаком, мені дуже сподобалося, бо раніше я думала, що потрібно спеціальну програму, обов'язково, щоб через програму заводити. Тепер, будь ласка, ще раз, мишку наводимо, натискаємо праву половинку мишки, та, і додаємо. Якщо потрібно, ви зайвий додали, можна мінус, і він тоді видаляється. Так, це перше. І так, напишемо з вами 6201. Тепер дивіться, ну, у мене, наприклад, нульова декларація. Зберегти. У нас тепер таке віконце з'являється. Ви, боже, я просто в шоці. Для продовження необхідно підписати документ. Бажаєте підписати? Так. Так, обираємо мої ключі.
Считати, підписати. І тепер надіслати документи, ви пишете так, а потім у вас з'являється віконце, очікуєте, надіслання було успішним, очікуєте на другу квитанцію. Якщо натискаєте «Ні», вас викидує сюди в головне віконце. А якщо ви зайдете в свою декларацію, тепер у вас зверху розшифровка йде першої квитанції і другої квитанції. Тобто раніше потрібно було лише зайти сюди, ну, наприклад, да? І тут ми натискали вниз, і звідси витягували квитанції. А тепер ні, натиснули, і тепер я можу тут і подивитися квитанцію одразу, і подивитися першу, коли я надіслала. Тобто всю хронологію, якщо мені потрібно щось доводити, я можу одразу подивитися у відкритому файлі. Ой, я в шоці. Що то буде, що то буде? Ну, я люблю такі штучки, вибачте, хтось мені буде зараз говорити, ви така емоційна, така емоційна. Ну, для мене це гарні новини, тому що те, що відбувалося з кабінетом буквально <laughs> пару неділь назад, ми тут просто всі коси на голові рвали. А тепер ось така у нас краса. Побачимо, що буде далі. Ну, це поки що всі новинки, які я змогла знайти. Якщо хтось щось ще виявив, напишіть в коментарях, перевіримо. <laughs> Все, дякую за увагу, гарного настрою вам. Підписуйтесь на канал, ставте дзвоники, вмикайте, ставте лайки, вподобайки. <laughs> І можете стати спонсором каналу 35 гривень на місяць. Дякую вам велике.